Доброго раночку! Сьогодні вісімнадцяте січня, і наша цікава подорож запрошує відкрити нову сторінку категорії «Світло серця». Неділя – ідеальний час, щоб присвятити його теплому натхненню. Наше вісімнадцяте послання звучить так. Повір у диво, і воно обов'язково знайде дорогу до тебе. Віра в диво – це не просто очікування, це стан душі, який відкриває нам нові можливості і робить життя яскравішим. Спробуйте сьогодні згадати себе маленькими, як вірили в диво, в особливі обійми мами чи поцілунок, який лікує все на світі, чи магію Різдва, подорожей, родинного читання вечорами. У кожного свої спогади, але спробуйте повернутися саме в той стан, стан беззаперечної, чистої віри. Дозвольте серцю намалювати вашу віру в дива. Дива не зникають з роками. Ми лише інколи втрачаємо здатність їх помічати. А вони бувають такими різними. Іноді ми самі стаємо дивом для когось іншого. І це наповнює особливим світлом і нас самих.
Іноді диво відкривається через мистецтво і допомагає повірити в те, що здавалось неможливим. Диво – це ще й мистецтво помічати. У дорослому світі, сповненому турбот, дива рідко падають з неба у готовому вигляді. Вони ховаються в дрібницях. У першому промінчику сонця, в усмішці дитини, вчасно сказаному доброму слові або навіть посланні, яке ми отримали сьогодні. Наша здатність вірити – це вміння сповільнитися і відкрити очі серця, щоб побачити ці маленькі іскри світла, які щодня роблять наше життя чарівним. Маленькі дива починаються з затишку, зі справжньої віри, з повернення до себе, до свого внутрішнього вогника, який ніколи не згасає, а лише чекає, коли ми дозволимо йому знову світити яскравіше. Підкиньте сьогодні трохи жердинок у ваш вогник і запросіть саме те диво, на яке ви чекаєте. Твої обійми Адвенту.